Всіх вітаю на YouTube-каналі «Фокус». Як завжди, фокусуємо свою увагу на найважливіших подіях у світі і в Україні. Зокрема, сьогодні говоримо про військове, про навколо військове із військовим аналітиком, експертом із Олегом Ждановим. Вітаю, пане Олеже, слава Україні!
Героям слава, вітаю!
Друзі, як завжди, сьогодні цікава розмова буде, тож долучайтеся самі, долучайте своїх друзів, залишіть вподобайку, пишіть свої думки у коментарях, ну і, звісно ж, підпишіться, якщо досі чогось цього не зробили. Ми розпочинаємо. Пане Олеже, найгарячіша точка – це Авдіївка, і все йде до того, що війська будуть виведені, людське життя найцінніше. А за тими силами, які окупанти скупчили на цьому напрямку, чи можна очікувати подальшого їхнього просування саме тут або в якихось інших ділянках, чи вони все ж таки зупинуться на цьому фронті, аби зрівняти лінію цього самого фронту російсько-української війни?
Я думаю, що найближче завдання цієї операції з боку російських окупаційних військ – це вирівняти фронт. Так що в будь-якому випадку, якого б успіху вони не досягли, але потрібно буде перегрупування і відновлення боєздатності тих частин підрозділів, які приймають участь сьогодні в Авдіївській операції з боку Російської Федерації. От. Що стосується інших напрямків, то тут єдина несподіванка, яка з'явилася, ну поки що немає офіційного підтвердження від нашої розвідки чи Генштабу, що начебто на Запорізькому напрямку накопичена дуже велика кількість російських військ, навіть більше, ніж в Авдіївці, що дуже дивно, тому що ми постійно, і наша розвідка особливо, постійно говорить про те, що ми відслідковуємо навіть переміщення роти. А тут таке угруповання вдруг з'явилося. Так що от це єдине таке, що сьогодні дуже важко прогнозувати. А так, я думаю, що на Авдіївці поки що буде зупинка, дуже велика зупинка в плані перегрупування військ і відновлення боєздатності, що дасть нам змогу, якщо таке станеться і ми вийдемо з Авдіївки, дасть нам змогу теж провести перегрупування і осісти так більш-менш стабільно на новий рубіж оборони.
Пане Олеже, ми постійно говоримо про мобілізацію, і мобілізація – це завжди в тому числі про ротацію. А якщо настільки ми бачимо, багато ресурсів віддається, в тому числі на Авдіївку, як раніше було із Бахмутом, питання про внутрішню ротацію серед військових. У нас є тилові частини, у нас є частини задіяні на рубежах північного кордону із Білорусією. Чи можливо зараз просто їх чисто фізично, ми не обговорюємо військово-політичне питання, а просто за теорією передислокувати туди, як людей, які вже 2 роки подекуди навчаються, тренуються і так далі?
Цілком імовірно. До речі, саме зараз, ну, наскільки відомо, проходить аудит військових частин, хто де знаходиться, в якої кількості і хто приймав участь в бойових діях, а хто ще досі навіть не приймав участі в бойових діях. Так, тому це технічно, це абсолютно, ну, правильно, вірно і абсолютно доцільно на сьогоднішній день. І можливо.
Ну і якщо говоримо про різні фронти, ви сьогодні вже згадали про південний напрямок Запоріжжя, і там оцей роботинський виступ, так, як ви зазначаєте, окупанти зацікавлені у вирівнянні фронту, там же ж теж такий собі клин утворився за результатами нашого так званого літнього контрнаступу. Чи варто очікувати, що будуть намагатися його от стесати, так би мовити, тому що від різних пропагандистів по типу Сладкова російського цього балабола, він іще з літа говорив, що возьмем вогневой мішок і так далі. Ну, не взяли, але чи можуть націлитись на це знову?
Ну, вони не те, що не взяли, вони спробували, скажімо так. На минулому тижні була спроба прориву нашої оборони в районі Новопрокоповки. І на сьогоднішній день я знаю, що купірован цей прорив, от, але спроба була. Єдине, що тут поки що не з'ясовано, це є от про це угруповання, про яке ми з вами говорили. Де воно і де воно конкретно розташовується, якої воно чисельності і який його склад, і чи буде воно застосовано. Мене дуже викликає деякі сумніви. Чому? Тому що ми знаємо із офіційних повідомлень нашої розвідки, ми знаємо, що сьогодні на підсилення Авдіївського напрямку російське командування хоче перекидувати залишки 90-ї танкової дивізії з Луганської області, з Лиманського напрямку на Авдіївський напрямок. А чому перекидати аж з Луганської області до Авдіївки війська, якщо є угруповання, яке стоїть на Запорізькому напрямку? Це набагато ближче. Так що і оця спроба прориву в Новопрокоповці, вона була не такими ж великими силами. Чому не задіяти, якщо у вас є угруповання, чому не задіяти, не спробувати зрізати Роботинський плацдарм одним махом, одною військовою операцією? Це ж дуже вигідно з точки зору військової. От. Я думаю, що вони будуть намагатися, але поки що таких конкретних дій, такої загрози, що завтра шалена кількість піде в наступ, ну, я не бачу на сьогоднішній день.
Угу. Той факт, що от ви щойно зачепили Лиманський напрямок, те, що передислоковують, я так розумію, обстріляний, так, із досвідом певним особовий склад росіяни, говорить про те, що Куп'янсько-Лиманський напрямок їм вже не цікавий, пане Олеже, чи все ж таки будуть пробувати?
А ні, тут, розумієте, армія ж то не резинова. Як би не бахвалилась російська пропагандистська машина, але є якась межа можливостей.
Угу.
Вони спробували в черговий раз на Куп'янсько-Лиманському напрямку відновити наступальні дії. Спроба провалилася, втрати дуже суттєві. Вони змушені, зараз йде перегрупування військ на Лимансько-Куп'янському напрямку і відновлення боєздатності тих частин, які понесли найбільші втрати. І ще вони знімають частину сил в вигляді там залишків 90-ї танкової дивізії. Я думаю, що вони там видихлися. І сьогодні російське командування не може собі дозволити вести на ну, вони тягнуть Мар'їнський напрямок, там у нас кількість атак навіть більша, ніж на Авдіївському напрямку. Єдине, що там вони поступаються чисельністю цих атак особового складу, який приймає бойових броньованих машин, які приймають участь в цих атаках. Але 34 атаки за добу – це дуже багато. Так от вони тягнуть Мар'їнський напрямок і Авдіївський напрямок. Решту вони більше тягнути не можуть вже.
От ми вже сьогодні зачіпали питання ротації, і ротація на найвищих рівнях відбулася. От у нас змінився головнокомандувач. Чи видні якісь результати? Чи можемо вже робити перші висновки про зміну якихось тактик і підходів до ведення військових дій?
Ні, поки що рано що сказати. Та дуже малий термін пройшов на сьогоднішній день. І конкретних якихось кроків поки що немає. Це перше. Друге, скоріш за все, рішення по Авдіївці буде приймати не Сирський, а рішення буде прийматися все ж таки на Банковій в Офісі президента. Чи остаточно утримувати, чи виводити війська. Тому що я не бачу, бачите, навіть генерал Тарнавський, який сьогодні очолює цю групу військ Таврія, да, то він каже, що сьогодні вони відійшли на більш вигідні позиції, проводиться перегрупування військ і сил на Авдіївському плацдармі і приймаються заходи щодо підсилення і перекидання необхідних резервів на будь-яких напрямках.
Таврія, так.
До речі, навіть в даному випадку Сирський випадає з цього ланцюжка. А все ж таки угруповання військ поки що, події поки що відбуваються, і я так розумію, що їх буде і сьогодні контролює, і буде курірувати у подальшому все ж таки Офіс президента. Це політична, більше політична, ніж військова складова.
Ну, тут варто додати, напевно, на жаль, чи все ж таки ні, пане Олеже, ви як військовий експерт, то саме суто з військової...
Ой, ви знаєте, тут баланс між політичною доцільністю і військовою необхідністю. З точки зору військової необхідності, сьогодні варто було би вивести війська і зберегти і війська, і резерви. А з точки зору політичної доцільності дати шанс Путіну підняти морально-психологічний стан російського суспільства і вийти на вибори з перемогою, то я вам скажу, що важливіше, тут дуже, дуже ретельно треба оцінювати і обирати.
В п'ятницю, 16 лютого, за різними даними наших військових, більше 700 чоловік саме летальним чином завершили своє життя, так само загинули саме в Авдіївці на стороні з боку окупантів. Більше 700 – це рекорд, наскільки розуміємо, за все повномасштабне вторгнення. І чи дасть, чи принесе це Путіну цю політичну перемогу саме за рахунок взяття Авдіївки такими втратами, такою ціною? Тому що така велика кількість, неможливо, мені здається, вже похоронки приховати.
От в цьому ваша помилка і помилка більшості нашого суспільства, тому що ми дивимося на ситуацію з точки зору людяності. І от навіть ми зараз з вами обговорюємо, чи варто зберегти життя наших військових, чи варто піти на якісь більш радикальні міри.
По собі судимо, так?
Російська Федерація цього взагалі не бере в розрахунок. У них вони бойову броньовану техніку і танки бережуть більше, ніж особовий склад. І повірте, ніхто не потім, коли станеться ця подія, потім будуть цей безсмертний полк буде йти з новими портретами на Червоній площі і будуть згадувати, будуть жалітися. Так. А сьогодні, ну, як в Другу світову війну, Жуков вклав сотні тисяч для того, щоб виконати політичне завдання або виконати наказ Сталіна стосовно взяття тої чи іншої, того чи іншого рубежа оборони німців. Точно так же і тут. Вони цей лозунг «ми за ціною не постоїм», як в пісні співають, це у них сьогодні черговий лозунг.
Угу.
На жаль.
Доктрина така, так.
Так.
Пане Олеже, я також стосовно Авдіївки, коментар пана Жоріна із 3-ї ШБР стосовно кабів, якими криють просто безкінечно окупанти, зокрема і Авдіївку, і Кринки. Дуже багато відтинків фронту страждає саме через цей засіб ураження. І він зазначає, якби ж F-16, то ми б поборолися б, і такої проблеми, ну, якщо не було б, то було б значно менше. От ваша думка, у нас очікування вже, от березень, квітень, вже очікуємо перші F-16. Невже зможемо вимкнути от саме цю складову із бойових дій?
Не то, що вимкнути, ми зможемо досягнути паритету. І якщо у нас будуть декілька ескадрилій F-16, а нам обіцяють там більше даже двох бригад постачання от в першій партії, то ми можемо досягнути паритету в повітрі. І тут вони можуть вплинути на хід бойових дій саме за своїм призначенням. Вони в наступі прикривають і підтримують наступаючі війська, наносячи йому вогневе ураження противнику, а в обороні вони прикривають війська, що обороняються. І так дійсно ми могли би, ну, в більшій мірі зняти цю загрозу за рахунок F-16. До речі, останнє засідання в форматі «Рамштайн», ну, в принципі, дає таку обосновану, обґрунтовану надію, що літаки будуть за планом, згідно графіку, як було заявлено. Так що чекаємо дійсно березень місяць. Я чекаю, що перші літаки повинні з'явитися в нашому повітряному просторі.
Ну, а те, що вже давно літає, на щастя, і очікуємо, що буде більше, це FPV-дрони українського виробництва, зокрема, у небі над полями російсько-українських фронтів. Пообіцяли мільйон, от Верховний головнокомандувач у своїй прес-конференції в грудні місяці пообіцяв мільйон дронів. Ба більше,
Ні-ні-ні, це... Верховний, да-да-да, вибачте.
так, Верховний, пан Зеленський.
Угу.
Генсек НАТО Єнс Столтенберг також каже, а ми вам також мільйон подаруємо в 2024 році. Ну, вже в нас був мільйон снарядів, а тут ще з ним не розібралися, ще мільйон дронів. От якщо умовно 2 мільйони дронів, я не знаю, яких специфікацій, але все ж таки цифра така, яка мусить навіювати страх, мені здається, для окупантів. Чи зможе от перекрити нестачу, в тому числі снарядів, і змінити хід війни на нашу користь?
Ну, знаєте, я вам скажу так, що, на жаль, я більше в мене віри в натівську обіцянку, все ж таки, Столтенберга. Тому що там коаліція 8 країн приєдналася до цієї дронової коаліції. Якщо ці 8 країн почнуть постачати нам дрони, то я думаю, що ми цей мільйон цілком імовірно отримати на сьогоднішній день. До речі, я навіть знаю з власного досвіду, що Нідерланди є одним із основних постачальників електродвигунів для дронів камікадзе. От. І тут перспектива більш-менш зрозуміла. Для того, щоб дати мільйон в рік, це приблизно треба до 3000 дронів щодоби.
передавати. А от в наш мільйон я майже не вірю, тому що вже пройшло стільки. Ну, по-перше, давайте згадаємо 40 мільярдів гривень, які ще влітку 23-го були надані, виділені урядом для закупівлі і виробництва дронів. Начебто 40, ми досі не знаємо, де ці 40 мільярдів, досі не знаємо цих 40 компаній, які підписали угоди, і пройшло вже півроку, і навіть 2 місяці пройшло з обіцянки президента. Ну, поки що немає цих 3000 дронів на добу, на сьогоднішній день у військах немає. Є волонтерські, і це я бачу, і це я розумію. Так що подивимося, щоб Європа не схибила. До речі, Німеччина на сьогоднішній день вирівнює оцей дисбаланс з боєприпасами. І вони обіцяють в цьому році в 3-4 рази збільшити постачання боєприпасів. На хвилиночку, Німеччина поставила в 2023 році 200 тисяч, навіть більше боєприпасів. Якщо в 3-4 рази, це десь 600-800 тисяч боєприпасів. І, до речі, ще одне зауваження, якби не такі країни, як Кіпр, там, Греція, Франція, до речі, лідером стала, які наклали вето на можливість закупівлі боєприпасів для України, для нас з вами, за межами Європейського Союзу. То ми б сьогодні отримали півмільйона, 450 тисяч боєприпасів, які для нас знайшов президент Чехії Петр Павел, і пропонував їх закупити за рахунок того мільярда євро, які були виділені на боєприпаси, але за межами Європейського Союзу. От така, на жаль, картина на сьогоднішній день складається з боєприпасів.
Ще раз кому дякувати, пане Олеже? Кіпр.
Кіпр, Греція і Франція. Ну там головна Франція. Вони були першими. Еммануель Макрон сказав, ні, гроші з Євросоюзу не повинні виходити нікуди. А була пропозиція на 450 тисяч боєприпасів.
При цьому, як відомо, дуже так артикулюється підтримка у військовому плані України, обіцяють скальпи, колісні танки, цезарі продають нам і так далі.
А от бачите, а от тут бачите, це ж своя рубаха ближче до тіла, тому що скальпи це французи. До речі, Франція сьогодні передивилася свій бюджет і повністю, і в бік збільшення витрат на оборону.
Угу.
І от тут там теж наш інтерес закладений. Вони готові сьогодні, вони, до речі, пообіцяли нам там більше 70 цезарів артилерійських систем, скальпи пообіцяли, і навіть міністр оборони Франції там іноді згадував міражі. Міраж 2000 літаки. От, але в будь-якому випадку от, відновлення чи вкладання грошей у власне ВПК для французів — це дуже вигідно, навіть якщо це озброєння частково піде не в французьку армію, а в українську армію, що вони, до речі, обіцяли. А от витрачати гроші Європейського Союзу назовні вони, на жаль, не погодилися.
І наостанок, пане Олеже, у вас, як у артилериста, якщо не помиляюсь, запитаю от про замінність снарядів FPV-дронами. Це можливо взагалі в перспективі?
Ні. Як би ми не хотіли, но дрон ніколи не замінить артилерійський снаряд. Ніколи. Вони можуть частково взяти на себе навантаження. Є переваги в плані точності застосування цих боєприпасів, але все одно артилерію, я думаю, що не вигадали той дрон, який би замінив повністю артилерійський снаряд.
Отже, будемо очікувати їх. Мільйон очікуємо досі і очікуємо, вже виходить 2 мільйони FPV-дронів. З цим, сподіваємось, і переможемо. Дякую, пане Олеже, за те, що долучилися. Олег Жданов, військовий аналітик, експерт з нами був.
Будь ласка.
І дякую вам, друзі, за те, що також долучаєтесь. Кожен лайк, вподобайка, коментар і підписка особливо цінні для нас. У посиланні в описі усі необхідні посилання на пана Олега, на усі наші ресурси і на мій особистий телеграм-паблік. На цьому все. Павло Ковальчук для вас працював. До зустрічі у наступних розмовах.